Від "Народного фронту" Лапін Ігор Олександрович. Будь ласка, пане Ігор.
Слава Україні! Шановні колеги, я закликаю всіх подзвонити своїм товаришам, знайомим, близьким, які в парламенті мають працювати, але, на жаль, десь ходять, тому що цей законопроект є досить важливий. Ви знаєте, сьогодні День Збройних Сил України, а ці зміни, які пропонуються авторами законопроекту, якраз безпосередньо нас стосуються. Я дуже добре пам'ятаю, як хлопці з самооборони закупляли за кордоном матеріали і клеїли в нас на Волині кевларові каски для нас же, для бійців, і відправляли на фронт. І ми знаємо, з якими перипетіями вони стикалися для того, щоб налагодити те чи інше виробництво. Тому я дуже прошу все-таки поставити на законні рельси виробництво того, що потрібно для війни, в даному випадку, і все для фронту. Вважаю, що ми повинні знову ж таки закликати своїх колег зайти в зал і проголосувати цей закон в цілому. Дякую.